Канал Андрій Стойгора пропонує осінній дощ. Холодний дощ, дрібний, осінній, іде вже поспіль пару діб. Це вам не теплий дощик літній, це і вже холодний, немов лід. Навколо мокро й неприємно, так і хочеться у теплу хату. Та всім відомо достеменно, що зиму треба ще перечекати. А як пройде холодна вже зима, і сонце стане більше й гарячіше, тоді прийде до нас весна чудесна, і на душі нам стане веселіше. А нині дощ січе, і хмари низько, і люди пробігають потіпцем, все вказує на те, що зима близько, іде до нас шляхами й манівцем. Підпишіться на мій канал під цим відео і будете отримувати мої нові публікації першими. Поставте лайк, натисніть значок палець догори під цим відео.